От оцей будинок, який ми прийшли переглядати. Це мій перший поверх. Нова плитка, новий холодильник. Коротше, ще гараж. Подарок, офігеть. Ціна тисяча шістсот п'ятдесят. То, що ми сказали, що нам подобається, ми хочемо тут жити, це не означає, що вас туди поселять. Треба кредитну історію, треба де ти працюєш, документи. Коротше, новосілля, як ми меблі знайшли. Друзі, саме важче в Канаді — це зняти квартиру в оренду. Я вже переглянув, може, третю, четверту квартиру. І їдемо ще раз дивитися своєю от хазяйкою Дебі. <laughs> Їдемо дивитися на ще одну квартиру. Я надіюсь, нам одобрять. І ми будемо вже нарешті там жити. Бо тому що настільки важко зняти квартиру тут. Якщо ти приїжджий, тільки приїхав, не маєш кредитної історії, не маєш рахунків банку, і якщо ти не працюєш, це взагалі жесть. Ну, трошки розкажу про це пізніше, після перегляду квартири. А зараз ми подивимося на цю квартиру, як вона виглядає, і також вам покажу. Поїхали. От оцей будинок, який ми прийшли переглядати. Вау, він просто чудовий. Ми вже тут були, я вже тут був тільки що, переглянув це все, нам показали. Один мінус, що район трошки не дуже такий е, добрий. Там, до речі, завод металопереробний. А, от. І райончик такий, от ви бачите, які е, люди тут живуть темношкірі. Коротше, центр Гамільтона. Тут центр Гамільтона недалеко. От, давайте я вам покажу. Цей, е, ці двері на другий поверх, ці мої двері. А на другий поверх там троє людей живуть, мама, тато і, по-моєму, син. А, вот, а це мій перший поверх. Наш, точніше, да? Все нове. Все. Гляньте. Просто клас. Нова плитка, новий холодильник. Витяжка. Нових, та вообще, ну класно. Посудомийка. Ну просто клас. Просто. Зараз. <clears throat> Туалет. Ванна.
Отут підвал, можна велосипеди тримати. Дві, одна пральна машина, одна сушильна машина. Е, блін, підвал можна спати, тут ще трьох заселити, то й чотирьох. Ну, правда, підвал такий, е, стіни не дуже, от такі стіни, але тримати велосипеди чи ще щось супер. От. Тут кімната така маленька. Ну, коротше, ліжко тут і все. І дві тумбочки маленькі. Саме важливіше, це, що в нас є стадіон. <laughs> Вау, просто клас. Дивіться, скільки у нас місця. Ну, не тільки це, якби, е, е, моє місце, да, і, і цього, цих людей, які живуть на другому поверсі. От, якби обще місце. Но, якби, тут можна шашлики зробити, столик поставити собі. Просто клас. І саме головне, то що от тут два гаража. Тобто один мій, один тих людей, які живуть на другому поверсі. З тої сторони заїжджає. Коротше, ще гараж подарок. Офігеть. Просто клас. Це гараж ті, хто живуть на другому поверсі, а це мій гараж. Сюди заїжджати можна. Е, ціна тисяча шістсот п'ятдесят доларів плюс комунальні послуги. Коротше, плюс двісті доларів ще. тисяча вісімсот п'ятдесят. Ну просто клас. Просто один мінус, то що район. Один мінус, то що райончик такий не дуже, але щось починати треба. Я довольний. Я надіюсь, нас візьмуть цю квартиру і запропонують нам тут жити. Ну що ж, переглянули ми цю квартиру а, вже вдома. А, то, що ми сказали, що нам подобається, ми хочемо тут жити, це не означає, що вас туди поселять. А, процедура дуже складна. Це не є Україна, не є Ізраїль, там, де ми жили останні пару років. А що плати гроші, дай, хоч завтра живи. Тут е, зовсім інша процедура, потрібно прий, е, прийти додому, е, подзвонити, сказати, що ти хочеш. Потім е, на емейл прийдуть, е, які тобі потрібно документи вислати їм. Е, а документів треба дуже багато. Е, треба кредитну історію, треба де ти працюєш, документ, е, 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 можливо, навіть за останні два місяці твоя зарплата. Е, даже може бути таке, що типу, вони попросять, де ти жив, попередніх хазяїнів, щоб вони залишили якийсь, ну, письмовий документ, що, типу, що ти нормальний, не, не, не бушуєш, не портиш меблі і тому подібне. Ну, коротше, то, що я перечислив, це тільки, можливо, ну, не половина навіть з того, що потрібно. Ну, так як ми newcomer, то есть тільки приїхали, вони це знають і... Е, ну, коротше, на даний час я вислав тільки їм свої документи. Е, наша хазяйка, в якої ми, ну, тут живемо, нам допомагає трошки в цьому. Е, от, е, сказала, що треба вислати. Ми туди їм вислали, в то агентство, яке здає цю квартиру. От, е, свої документи вислали, там рік народження, на даний час це перше, то, що треба, а потім вже інші будуть е, документи, там, де ми працюємо і, напевне, скільки ми прибутку маємо в місяць. Коротше, люди, ті, хто здають хату, хочуть переконатися, що ти е, спроможний платити, що ти нормальна людина, е, що ти забезпечений, що у тебе все нормально з історією, що ти не якийсь там, бо тут багато людей різних бувають. І, наприклад, ми сказали, що ми хочемо. Ще люди сказали, тобто десять людей сказали, що вони хочуть там жити. Із тих десяти людей, і в тому числі і ми, вибирають вони, коротше, хазяїва, потім дивляться і вибирають е, по документах цих всіх, е, по історії, бо там пишеш про себе. Треба написати про себе, хто ти, що ти, з ким ти, де ти, коли ти приїхав, чим займаєшся. Ну, коротше. І вони з того всього хазяїва вибирають, з тих десять чоловік можуть вибрати тебе, а можуть і не тебе. Коротше, дуже тяжко, я сам ще не зрозумів, як це все відбувається. От, на всі, якби, сто процентів. От, так що я надіюсь, нам одобрять, бо, тому що хазяйка ця, що має цю хату, вона італіянка, і, можливо, вона зрозуміє, що у нас така історія, що ми тільки приїхали, українці, і надіюсь, нас візьмуть в цю хату. Хата дуже класна. От, і буду вас тримати в курсі, через пару днів, можливо, будуть якісь результати, чи взяли нас на цю квартиру, чи ні. А вже потім, якщо ми будемо переїжджати, ми вже знімемо наступне відео, як ми переїжджаємо. Ну і пройшло у нас цих пару днів, е, нас, нам погодили цю квартиру, е, пройшло буквально п'ять днів. Е, як це відбувалося, трішки коротко розкажу. Е, пройшло п'ять днів, ніхто нічого не відписував, я написав, в чому проблема, ну, дайте якісь результати, так чи ні. І вони, коротше, зв'язалися сьогодні зі мною, вибачилися, бо наші документи, ці, що ми заповнювали, всі загубилися. Коротше, вони про нас взагалі забули.
От. І сказали, ще раз це все треба підписати, ці документи. Ну, документи це просто договір. Договір оренди, що ти стільки-стільки маєш платити, так і так, і тому подібне. От, е, я, ми це все заново сьогодні зробили і нам погодили, хазяйка теж, ну, якби, згідна, щоб ми там жили. Е, тобто документів ми більше ніяких не давали, де ми працюємо, кредитну історію, нічого ми не давали, нам просто повірили на слові. І взагалі це якесь чудо, бо тому що наші документи загубилися, е, про нас взагалі забули і тут знову згадали, і нам тут же день погодили. Я не знаю, як це так можливо, але це просто жесть. От. Ще раз кажу, нам повірили. Дуже багато допомогла наша хазяйка, де ми зараз живемо. От, вона якби розказала нашу ситуацію, що ми тільки приїхали і тому подібне. І хазяйка ця, яка має квартиру, вона італіянка, вона теж вона якби зрозуміла нашу ситуацію. Ну, українці ж не, не є якісь там люди, що не будуть платити і тому подібне. Бо, до речі, закон тут на стороні орендодавця. Тобто, якщо я не схочу платити, якась певна причина має бути, якщо я не схочу платити, да? То я можу і не платити за квартиру, і закон буде на моїй стороні. От, наприклад, був ковід, то люди багато не платили за хату, і хазяїва, які мають цю хату, вони нічого не могли зробити. І люди жили по чотири місяці, по півроку просто на халяву. От. І тому люди дивляться зараз на людей, щоб типу, спроможні платити було. От. Як нам погодили, я до сих пір ще точно не знаю. От, просто якесь чудо. Ем, ну, не знаю, вроді квартира нормальна, знаєте, якщо б була квартира погана, що ніхто не хотів жити, да, і вас туди е, якби, ну, запихають, бо тому що ніхто не хоче жити з канадців там. І, а це квартира нормальна, і ми туди нам погодили, ну, це просто клас. Одним мінус, то що райончик такий не дуже центральний Гамільтона, але починати треба з чогось. От, так що наступне відео дивіться нас, у нас уже як ми... Коротше, новосілля, як ми меблі знайшли, е, наше новосілля і тому подібне. Бажаю вам теж удачі, знайти квартиру. Е, і будуть якісь питання, пишіть в коментарях. Всім удачі, bye-bye.